«Ігла-1», «Перун», «Стінгер», «Містраль», «Страрстрік» та «Стріла-10» – це арсенал зенітно-ракетної батареї у «Едельвейсів». Підрозділ прикриває бригаду від ворожої авіації. За час повномасштабного вторгнення цей дивізіон знищив 8 ворожих літаків, серед яких Су-34 та Су-35, 6 гелікоптерів та 44 безпілотних літальних апарати. Командир зенітно-ракетної батареї «Камінь» хвалиться, що ворожі пілоти не ризикують залітати туди, де стоять українські ПЗРК. Роз'яснює, як саме ЗСУ боронять небо.
Відділення, вже знаходячись на стартовій позиції, вже має ракету, і воно приймає рішення, чи цей комплекс зможе працювати по повітряній цілі, чи не зможе працювати по повітряній цілі. Тому що деякі комплекси, які працюють на інфрачервоне випромінювання, тобто на тепло, да, для цивільних поясню, на тепло, а інші комплекси, такі як Стінгер, да, вони працюють в двох режимах, вони працюють і на тепло, і на фотоконтрасті. Тобто він працює на пятно. Авіація планує свої політи таким чином, щоб бути поза зоною досягнення наших засобів. Але, ви знаєте, там сидять також люди в кріслах пілотів, і вони також роблять помилки. І наша робота дочекатися цієї помилки і зробити постріл.
За 1,5 роки повномасштабної війни хлопці мають колосальний досвід роботи з усіма видами ПЗРК. Ось Тарас демонструє свого улюбленця – тубус від зенітно-ракетного комплексу польського виробництва. На згадку там вказані дата, час та місце, коли боєць знищив з нього ворожий літак.
Особисто мені найкраще працювати з ПЗРК «Перун». В мене, в принципі, всі збиті цілі з ПЗРК «Перун». Також були пуски з «Ігли» і зі «Стінгера» теж. «Стінгер» теж хороший комплекс, але конкретно мені найбільше подобається «Перун». Надзвичайно хороша, розумна, класна ракета, швидко летить і гарно вражає ціль. Хороше озброєння.
Саме ці хлопці потішили всю Україну на День Конституції. Тоді з «Ігли» приземлили російський Су-25.
Літак виконав бойову роботу нурсами, як зазвичай вони кудись пульнули в поле, повертались своїм звичним курсом, а один із їхніх літаків просто-напросто, я ж говорю, зробив поворот не туди. І все, він пролетів десь в кілометри над нашими позиціями. Солдат почув від іншого поста, що летить літак.
Да.
Він уже знав, з якого азимута, він уже знав. Я зараз покажу вам відео, там вже у вас відео зараз гуляє в інтернеті обрізане, а є ціле відео.
Там. Давай, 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 давай. Єсть, єсть, ти бачив! Красава, пішов вниз!
Крім переносних ПЗРК, хлопці працюють і на зенітних установках. Бойовий розрахунок зазвичай утилізує безпілотники, такі як ланцети та орлани. Останньою ціллю Антона був ворожий суперкам, який вдалося збити першою ж чергою.
Ланцети – це такі БПЛА, які несуть на собі від 6 до 9 кг тротилу і прямують або по координатах, або їх коригує другий безпілотник типу «Зала» або типу «Орлан». І вони вважаються як дрони камікадзе. А чого їх легко збивати? Бо вони летять дуже шумно, дуже низько, і їх дуже гарно видно.